Всім привіт! І ось я отримав нову посилочку, тож давайте відкриємо її і подивимося, що я замовив цього разу. Так, і всередині ми маємо Rayman, Rayman Origins. Нарешті я вполював першу частину, друга в мене вже була, Rayman Legends. І полював за цією, саме за такою, щоб була в виданні Xbox триста шістдесят Xbox Originals. Досить нечасто її зустрінеш, але мені вдалося її знайти. Шкода, звичайно, що немає повноцінного мануалу, але саме по собі видання цікаве. Воно видавалося лише півтора-два року, в той період, коли Xbox триста шістдесят вже закінчував свою епоху і з'явився Xbox One. І таке видання видавали, щоб підтримати дві платформи. І ось нарешті в мене є дві легендарні гри в такому самому досить незвичному виданні. Як вам таке видання?